Я, Богом клянусь, був впевнений, що до згенерованого кіно нам ще жить і жить, що це перспектива точно не ближчого майбутнього, бо мені здавалося, що люди не зможуть довго дивитись на таку картинку, ще й сприймати через неї якісь серйозні історії. Виявилось же навпаки, що це вже впевнене теперішнє, і я з відкритим ротом продивився все, що можна було, і дивився ще. Я не хочу, звісно, хвастатись, але буду, що я людина дуже надивлена. Коли я вчився на концертну режисуру в університеті і паралельно вже працював телевізійним режисером на СТБ, я складав собі списки визначних і не дуже фільмів та дивився 2-3 фільми на день із записничком, ручкою, занотовуючи кольорові гами, геометрію кадру, цікаві сюжетні ходи.